До місця виклику були направлені підрозділи Івано-Франківського гарнізону. По прибуттю до місця було встановлено, що з складського приміщення виходить густий чорний дим, висока температура і відкритий вогонь. У складі ланки Ге Де Зе Ес пожежу було погашено на протязі сорока хвилин. Проте є ряд факторів, які значно ускладнювали гасіння даної пожежі. В першу чергу це пізнє повідомлення про пожежу, так як е, об'єкт не виведений на пульт пожежного спостереження, також повна відсутність протипожежного водопостачання. Очевидно, що сам об'єкт експлуатувався з явними порушеннями правил пожежної безпеки.